Тренінги з мінної безпеки для співробітників благодійних організацій провели у Кропивницькому. Усі вони працюють із переселенцями. Чому навчали та скільки цивільних постраждало від вибухонебезпечних предметів, наша Лілія Кочерга розповість.
Чому так крок за кроком? Тому що дуже багато уламків там, де були деокуповані території Миколаївської області, дуже багато уламків, дуже багато. І дуже багато вибухонебезпечних предметів, які знаходяться досить глибоко під землею.
Юлія Бочарова-Туз – одна з учасниць тренінгу. Працює в донорській організації і їздить у відрядження в небезпечні регіони.
На мою думку, це дуже важливо для кожного мешканця, особливо для людей, які вимушено зараз проживають тут і планують повертатися до своїх домівок. Там небезпечні локації, тому вони мають бути пильними і розуміти, що їх очікує і що треба робити для того, щоб не потрапити в небезпечну ситуацію. Окрім того, для мене, ну, це надзвичайно важлива тема для дітей.
На тренінгу майже сорок учасників. Волонтерка Маргарита Якуніна каже, люди мають знати, як поводитись в разі небезпеки.
Це дуже важливо а, знати і представникам організації, які зможуть донести цю інформацію до своїх підопічних, тому що рано чи пізно доведеться повертатися додому. Сподіваємося, що буде куди повертатися і щоб почувати себе безпечно.
Натрапивши на вибухівку, треба зупинитись і в жодному разі не панікувати, радять фахівці. Далі викликати рятувальників.
Заспокоїтись. Заспокоїтись як? Дуже глибоко вдихати, і якраз серце заспокоїться трошки, і тільки потім ми робимо наступне правило – це подивитись навколо, щоб не було таких більше предметів. Тільки потім ми можемо розвернутися по своїх кроках і відійти на безпечну відстань. Безпечна відстань якраз в цьому випадку є така відстань, щоб ви не бачили повністю цей предмет.
За час Великої війни від вибухонебезпечних предметів в Україні постраждали сотні цивільних, каже Світлана Прокопенко. Організація, в якій вона працює, обстежує території. Найбільше потерпілих у Харківській, Херсонській та Миколаївській областях.
сімсот шістдесят чотири інциденти по всій країні, офіційних, зареєстрованих, серед них триста тринадцять людей загинуло, на жаль, а сімсот двадцять сім, десь плюс там вона плаває, плюс п'ятдесят дев'ять, здається, людей постраждало. Тобто вибухові інциденти відбуваються не тільки на розмеженій території, да, на, на лінії розмежування, а також на, по всій Україні.
Розмінування України залишиться важливим питанням на десятки років, каже Володимир Окаєвич, бо і досі рятувальники знаходять боєприпаси часів Другої світової.
Понад сімдесят років минуло з часів Другої світової війни, і досі, досі вони з'являються. Було чим працювати і так в мирний час. Наразі, здається, якщо не помиляюсь, наша держава одна з самих забруднених, і цьому немає ще ніякого кінця.
Якщо буде запит, кажуть організатори, тренінги з мінної безпеки проводитимуть і надалі. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».